Боже. Ну підем щас, підем. Це сказала Мусі, що щас ідемо гулять. Все, вона оце бігає. <laughs> Да? <laughs> Щас. Та хочу ж вам показати, мене запитували, яка на мені була помада. І зараз я хочу вам показати, якою помадою я користувалася. Але це не зовсім помада. Це отакі рум'яна. Зараз спробую так, щоб... Да, отак. Це рум'яна від Wet n Wild. Але це, знаєте, такий стік 3 в одному. Можна як рум'яна, можна як помаду і навіть як тіні. Колір дуже класний, вони дуже пігментовані. Я використовую їх як рум'яна і навіть зараз не використовую контурінг, тому що мені вистачає цього. І також на губи. І зараз покажу. Тут і оцей блиск, от Physician Formula Plumping Діамант, теж з iHerb. Посилання на ці два продукти я залишу в описі під відео. Я вже, правда, нафарбувалася, а потім я обіцяла, що в наступному відео про це розповім. І якщо зараз не покажу, то тоді <laughs> аж в наступному. Використовую навіть, ви бачите, зараз у мене мені вони вже нанесені, але я можу трішечки вам майже отак додати, отак, все, більше я не додаю рум'ян. Потім беру отакий пензлик для розтушовки і роблю отак. Ну, зараз дуже пігментовано, тому що я ж вже другий раз виходить. А губи роблю отак зараз, так, щоб я в дзеркало дивилася. Все, отак не роблю, бо це буде зайве. А отак, чик-чик-чик-чик-чик. І потім блиском. Блиск не має кольору майже ніякого, він блідно-блідно такий рожевий, майже немає цього. Просто блищить і потім. Але як ви будете вже використовувати поверх помади, то, звісно, трішки колір буде. І все. От така в мене. Потім ще губки трішки збільшуються, тому що це плампер починає пекти, так, знаєте, але приємно. Не... Та щас підем. І да, щас підем.
І, ну, це треба було робити до того. Це теж Wet n Wild хайлайтер. Його вистачить, мабуть, на все життя. Бо він такий, знаєте, мелкодисперсний, якщо можна так сказати про хайлайтер. Він такий дуже-дуже дрібненький, не крупні в нього частинки. І його вистачає трішки, і я роблю отак на носик і під носиком. Але це треба робити до помади, звісно. Я забула просто, вирішила вам ще це показати. На хайлайтер теж залишу посилання. Він, бачите, дуже лагідно сяє. Немає такого, що там блискітки. Все. Пішли з Мією погуляємо по центру Дрьобаку. Сьогодні збиралася їхати в Осло, але потім згадала, що повинен перевізник привезти мені посилку з України, ну, за Iherb там. І тому прийшлося так, щоб я потім не поспішала, бо мені ще треба відправити в Україну дітям. З цими відключеннями світла там зібрала їм і пилосос той Bosch бездротовий, що на акумуляторі, теж відправлю. От. І теж купила ще, забула вам там показати, ну вже упакувала. Купила їм кавоварку гейзерну Біалетті за 200 крон з рук. Я вам тут картинку вставлю її. Теж, щоб на газу каву варити, бо дуже люблять вони каву і електричні ж не працюють. І зараз тоді підемо з Мусею, погуляємо по центру Дрьобака, там в парку. Погода сьогодні хороша, то... А потім зніму вам розпакування. Там ще не знято в мене є і рецепт, я там готувала катучіні, італійське таке печиво. І я ще не монтувала, я не знаю, куди я його примонтую. Навряд чи в цей vlog, бо він тоді вийде дуже здоровим, окремо якось там потім. Вже вона почала любити гуляти на поводку. Вже так з радістю вона вибігає. Ну, що ми стали? Пошли. Пойдем. Такий красивий кущ. Такі маленькі. А далі отакий прямо рожевий. Теж маленькі.
Що, не підемо вниз? Бо потім не видеремося назад. Я без сумки сьогодні. Сейчас кружочок по парку дамо. Пошли. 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 Идем? Все вже хрюкає. Втомилася. Идем. Така оце гульня у нас. Пошли. Читю, Мусюнька. Ой. Друзі, ходила в магазин. Чекала, чекала, коли полуниця стане дешевше. Так і не дочекалася. Купила за 60 крон майже, 59,90, але 6 крон якась акція 10% на фрукти в Ремо. Це, мабуть, користувачам, що в мене додаток встановлений. От. Тому що на початку вона взагалі ще, коли і не пахло навіть тією юрбар'ю, полуницею, вона була по 26 крон. Зараз 59,90. І чекаю, чекаю, ну і купила вже. Пахне. Це норвежська. Цибулю взяла, мені треба. Потім в Ремо макрель моя улюблена, це, мабуть, теж для тих, кого додаток встановлений. Дві баночки за 15 крон, тобто не по 10, а по 7,50. Так я взяла. І взяла собі якийсь органічний окологіск. Якийсь напиток, це безалкогольний. Малина і грейпфрут. Холодненький. Ой, я ще купила в бутіку такий, гляньте, який бокал, боже, клас. Мені сподобалось, що він здоровий. Я люблю здорове. Все, і стакани в мене. Ось ось склянка, бачите, яка теж здорова. Правда, можливо, це ваза якась. <laughs> А в мене це склянка для пива. Щось захотілося мені вредного якогось. О, якраз тут 330 мілілітрів. Ну, такий солодкий дуже. Я не дуже солодкі оці всі лимонади люблю. Але щось захотілося випити з цього, саме з цього бокала, <laughs> знаєте.
Знаєте, мабуть, це відео вийде окремо, а вже розпакування посилки з iHerb вийде окремо. Тому що хотіла подякувати всім своїм глядачам, які відписались від мого каналу. Відписалися, візьму в лапках, тому що вони навіть не були підписані, не всі. Але багато хто, хто написав, що відписуюсь, насправді навіть не був підписаний. Їх не так багато, але я вирішила про це поговорити, тому що воно у мене десь відгукнулося. А саме два коментаря, вони, знаєте, емоції протилежні, але обом я вдячна. Першій я вдячна за те, що вона відписалась, і я сподіваюся, що вона не буде дивитися мій канал. Знаєте, от жалкую про те, що блогер не може заблокувати глядача, щоб він навіть не дивився. Я можу заблокувати лише коментарі, щоб не писав якийсь глядач. А я б така заборонила навіть і дивитися. Мені неприємно, коли я, знаєте, з усім серцем, своєю щирою душою показую щось вам, я показую як своїм улюбленим глядачам, як своїм рідним. І мені дуже буде неприємно відчувати, що ця людина буде дивитися, а я буду розповідати про щось корисне, наприклад. Тому що мені дуже дивно, давайте спочатку про цей коментар розповім. Я його не стала навіть шукати в переписці, щоб вам його зачитати. Я його не видаляла, так що якщо ця людина сама не видалить, то ви можете прочитати це під цим попереднім відео. Нагадаю, що попереднє моє відео наприкінці я розповіла про свою депресію у відпустці. І ще раз можете передивитися кінцівку. І там немає ні одного натяку, не те що слова, а навіть натяку на те, що я чекаю від вас підтримки, допомоги якоїсь тощо. Я там навіть кажу, що я розумію, що ще важче людям, які в Україні зараз, але я нічого не можу зробити з цим станом в собі. Тобто, і він у мене теж от того, що я переживаю за те, що твориться зараз в Україні, як з погодних умов, так і з політичних і воєнних оцих всіх дій.
О, там немає навіть натяку на те, що я тут пожалійте мене. Ні. І потім я прошу вас всіх згадати, що влоги – це про життя. Будь-які мої влоги або будь-кого іншого із блогерів. Це просто про моє життя, що я роблю, що я відчуваю. Це мій канал, він більше навіть корисний для мене, тому що я тут, як людина-інтроверт, я тут виплескую, тобто все одно навіть інтроверту потрібно з кимось розмовляти. От я розмовляю з вами, з віртуальними моїми такими подругами. Бо там хтось писав, що інтроверт не може вести канал на YouTube. Ну, заглибтеся в це тоді. І ця людина мені, давайте повернемося до неї, що вона, значить, написала, що дослівно не буду, бо я не запам'ятовувала дослівно, суть цього коментаря була в тому, що я ніколи за всю війну я пишу перший коментар. Перший коментар. Значить, ви заслуговуєте на всі погані коментарі, що вам пишуть, бо у вас такий контент. Нащо ти дивишся мене? Ну, вона в цьому ж коментарі сама пише. Я дивилася вас заради iHerb. Тобто ті поради, які я даю у відео про iHerb, їй подобається, їй щось корисне, раз вона мене дивиться. І людина вирішила написати саме негативний коментар за весь цей час, що вона мене дивиться. А ні одного коментаря подяки хоча б за той контент, який їй подобається. Ви розумієте? І саме про те я й казала в попередньому відео, що у нас народ наскільки токсичний став. І я навіть там казала не про мої коментарі під моїми відео. У мене дуже мало негативних коментарів, дуже-дуже мало. От. Я казала взагалі за всі коментарі під чужими відео, що народ став токсичний. Хоча я вже звикла до цього, знаєте, я ж дивлюся, читаю коментарі під іншими відео, під чужими. То я бачу, що там взагалі, якби мені таке написали, я б, мабуть, вмерла, <laughs> чесно скажу. Там пережити неможливо таку злість і таку ненависть в коментарях. А тут просто, знаєте, розчарувало те, що людина написала єдиний коментар, і то отакий, що типу я тут сидю нию, я в депресії, що хто вам повинен підіймати ваш патріотизм. Та я не просила ні про що. Я у вас нічого не прошу. От. Тому я дякую, що якщо і вона і була підписана, хоча навряд чи, то вона відписалася, дивилась, скоріш за все, без підписки, бо я не помітила по своїм глядачам, що в мене пішли відписки.
Але я побажала здоров'я їй. Я чесно, немає в мене навіть не те, що ненависті, а якогось негативу до цієї людини. Я вважаю, що ця людина нещасна. І їй важко, і морально, але якщо... І я впевнена, що вона буде продовжувати дивитися, навіть не тільки iHerb. Вона буде дивитися всі мої відео. Ну, можливо, там через якесь, але буде дивитися. І я хочу порадити тоді їй поприймати ашваганду, це по iHerb. І це на повному серйозі, на повному серйозі. Я не йорнічаю, я дійсно кажу ашваганда. Я отут повставляю ашваганда, і саме яку? Габа і магній. Магній класний оцей, ультрамаг, тому що там і B6 туди входить. Тому, чесно, я от раджу, щоб вас не дратували якісь дрібниці. От. Ну і мої відео. <laughs> Тому дякую вам, якщо ви не будете більше дивитися мене. А ще хочу подякувати і навіть зачитати цей коментар глядачка, бо я пам'ятаю її дуже давно. Вона майже завжди пише мені коментарі, майже під усіма відео. Там просто є аватарка і там обличчя її, тому я так запам'ятовую. І завжди були добрі коментарі, і навіть оцей останній її коментар, він пронизаний інтелігентністю і все одно добротою. От ви розумієте? Хоча людина теж пише, що відписалась, що можливо, тому що там був якийсь двіж, тобто я всього по підписниках я втратила тільки три людини. Тетянка, дякую вам велике, я їй подякувала і в відповідь написала, що я дійсно вдячна цій людині за те, що вона такий тривалий час мене дивилась, але вона також не дуже зрозуміла, про що я, і я хочу пояснити, мені не треба співчувати, я це завжди кажу, мені не треба співчувати, в мене все добре. Але все одно я не можу з цим станом, ну, я ділюся, тому що так воно і в мене. І знаєте, десь комусь стає легше від того, що не тільки він в такому стані, тому що я бачу по відгукам, ви розумієте? Тому що от вам це не зайшло, а комусь це навпаки, ви подумайте про те, що когось це підтримає. І також я ще показала, що я приймаю, можливо, також це людині допоможе, бо вона може у відчаю, знаєте, не знаю, що робити. Тому я їй вдячна, коментар був такий. Ну, тут вона пише про погоду в Києві, У мене є далека родичка, яка також в депресії, бо сидить в Нідерландах, замість того, щоб жити вдома у місті центральної України, де навіть світло лайтове виключають. Я цю людину довго слухала, намагалася втішати, але зрозуміла, що це невиліковно. А нам в Україні ніколи, ніколи депресувати. Розумієте, тут вона втішає людина, людина ниє. Я сама таких не люблю, котрі ниють. Але я не нию, в мене все добре. Я просто поділилася, я вже вам розповіла, чому це я зробила. Живемо по такому тайм-менеджменту, що яка там депресія, але, на жаль, іммігранти того не розуміють. Знову поверніться всі мої попередні відео. Я завжди кажу, як я просто шкодую, що там зараз відбувається і як я це переживаю. І що саме цей стан у мене також від цього. Навіть сонечко не допомагає, розумієте? Як я можу це не розуміти, як у мене там діти? І ви. Ось і пише потім. Усього вам найкращого від щирого серця. Тетянка, я теж від щирого серця дякую вам за той рік, півтора навіть, що ви були на моєму каналі. Я написала, що я не ображаюсь, я розумію це. І я теж багато разів відписуюсь від деяких блогерів, потім засумувала, знов підписалась. Так що, якщо засумуєте за нами з Мією, то я завжди буду вам рада. От що я хотіла розповісти. А так, я кажу, я всім дякую, незалежно від того, який ви написали коментар, я намагаюсь розуміти вас. І навіть, ви знаєте, я навіть не те, що намагаюсь, а я дійсно розумію. Я не знаю, що я сюди домонтую. Можливо, я сюди домонтую катучиню оте. Да. А вже тоді розпакування посилки, бо там буде iHerb, я вже вам тоді зніму наступним відео. Але я пам'ятаю, всі, хто в мене просив догляд, мій догляд за волоссям, я це все пам'ятаю. Я вже почала його знімати, тому що я пофарбувалася вже. От, і це я зняла. І потім просто я чекаю, в цій посилці буде ще засоб для волосся, і я хочу все це об'єднати і якимсь таким окремим невеличким відео, якщо в мене вийде невеличке, <laughs> бо ви знаєте, от, я зніму. Все, всіх обіймаю, всіх цілую. Па-па. Бережіть себе.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia Life. Відпустка в мене продовжується, і я трішки почала готувати. І зараз спечу печиво італійське, катучіні або біскотті його ще називають, з мигдалем. Але я тут трішечки додала ще волоських горіхів, підсмажила. І буду експериментувати, тому що у мене цукру немає, я його не вживаю. І в мене тут цукрозамінники, але в описі під відео я напишу оригінальний рецепт, тобто як воно готується. Там потрібно 80 грамів цукру з буряка і 80 грамів тростинного цукру. Але можна використовувати 160 грамів з буряка білого цукру. У мене тут це цукрозамінник, але натуральний. Зараз він, на жаль, вже не продається на iHerb. Тут такий цукрозамінник, як тростинний цукор, але тут ще й фініковий цукор у мене залишався. Тут все поєднано. І теж білий цукрозамінник натуральний. Але, на жаль, не зможу на цей продукт залишити посилання в описі під відео, тому що він на iHerb вже не продається. І трішечки зміню рецепт, там 300 грамів борошна вищого гатунку, у мене буде 200 грам борошна вищого гатунку і 100 грамів мигдального борошна бланшированого. Так, оце і всі зміни. І замість розпушувача я буду додавати соду, загашену яблучним оцтом. Сода теж з iHerb натуральна. Все, тоді поїхали. Два яйця. Просто розмішати їх з цукром, дрібку солі, кориця. Я ще додам, в рецептурі немає, але я додам, у мене є ваніль натуральна з iHerb, то я трішки додам ванільки. Небагато, бо мені жалко багато. 70 грамів розтопленого вершкового масла. І тепер додаємо борошно. Трішечки просію для того, щоб його просто наситити киснем. Додаю горіхи. Так, тепер додаю соду, гашену оцтом. Ще додам трошки кунжуту.
І просію тепер борошно пшеничне. Можливо, нам прийдеться ще трошки додати, тому що, щоб замісилося тісто. Я ж змінила трішки рецептуру. Ні, трішки треба буде додавати. Ну, по ітогу я додала все одно ще 100 грамів борошна пшеничного. Тобто все одно вийшло 300 грамів. Так, і зараз буду ліпити такі багетики, колбаски. Мені треба зліпити отакі багетики. Горіхи не хочуть приживатися. Так, отакі колбасочки зробили. Розігріли духовку на 180 градусів і випікаємо 15-20 хвилин. В залежності від вашої духовки. Будемо дивитися зараз. Я сама не знаю, скільки я буду випікати. Так, оце через 20 хвилин, не 15, а 20 хвилин. Трішечки більше. Зараз треба, щоб воно остило, а потім його порізати на такі печенюшечки. От, і ще 15 хвилин в духовці. Так, не дуже воно остило, звісно, не до холодного, але вже таке тепленьке. І ножем для хліба таким нарізаємо так от наїскосочок. Я думаю, ви бачили такі печеньки. Такими дуже обережно, тому що воно крихке, там ще горіхи. І отак от викладаємо. І ще на 15 хвилин при температурі 180 градусів. Ой, одразу перекладу. Мене тільки ще втішає те, що воно без цукру, без звичайного. Тому це корисніше. Це зараз каву поп'ю. Пахне. Зато вже мигдальне-мигдальне вийшло. Прямо тут і горіхи, і борошно мигдальне. До кави це просто ідеально. Ну і оригінальний рецепт я залишу в описі під відео.
Зварила собі капучино і ось катучіні, який я пекла учора. Він дуже смачний. І завдяки тому, що тут не цукор, а замінник цукру, він не такий солодкий. Щоб так сфокусувалося, але я без окулярів щось у мене у самій. Чи то телефон не фокусує, чи то в мене очі не фокусують. Смачно. Але смак трішки, звісно, відрізняється, якщо пекти оригінальний. Оригінальний воно смачніше, тому я залишу в описі під відео. Але тут більш корисніше, що немає цукру і ще й мигдальне борошно є.